Що саме слід очікувати військовозобов'язаним чоловікам, які не оновили свої дані у судний день після шістнадцятого липня? Вони отримують повістку за останнім відомим місцем реєстрації. І навіть якщо така особа не перебуває, не проживає за цією адресою, повістка вважатиметься врученою. Окрім того, Т Ц К присвоює автоматично такій особі статус ухилянту та вносить до оберіг, а також передає дані до єдиної інформаційної системи М В С України з метою розшуку такої особи, затримання та доставлення до Т Ц К. А той факт, що особа вчинила адмінправопорушення, жодним чином не спростовує військового обов'язку. Також Т Ц К має право звернутися з позовом до суду, предметом якого є тимчасове обмеження ухилянта у праві керування транспортним засобом. Однак це положення не застосовується до тих осіб, які перевозять цією автівкою, або інвалідів, або ця автівка є єдиним джерелом доходу такої особи. На жаль, маємо картину, яку маємо. Хай нам усім щастить.
Мы, насколько же мудры и как нелепы мы, по частностям сойдем, за смертью в склепы мы, в несчастности зайдем, за жизнь.